Вітаю! Пропоную мовленнєві ігри по дорозі до дитячого садочка. Аналоги. Назвіть дитині предмет, а вона придумає аналоги, які в неї виникли з цим предметом. Наприклад, склянка – скло, білка – горішки, зайчик – морква, льотчик – літак, книга – картинки. Що зайве? Мама каже, у садочку ростуть яблуко, персики, бегемот, малина. Дитина називає зайве або плескає в долоні, коли почує зайве слово. Консервуємо. Скажіть дитині, що у вас є трьохлітрова банка, в яку ви будете консервувати всі слова на звук «м». Наприклад, мишка, машина, моль, морква, магазин, медуза, морозиво. Антоніми: високий, низький, важкий, легкий, вгору, вниз, чорний, білий і так далі. Я знаю п'ять імен. Дитина плескає в долоні. Таня, Софія, Богдан, Оля, Діма. Назвати можна не тільки імена, назви тварин, квітів, види посуду, меблі тощо. Один багато. Стілець – стільці, лікар – лікарі, людина – люди, стіл – столи. Хто ким був раніше? Курочка була раніше курчатком, а ще раніше яйцем. Риба була раніше мальком, а ще раніше ікринкою. Яблуко раніше було квіточкою. Що трапиться, якщо? Що трапиться, якщо не зачинити холодильник? Що трапиться, якщо залишити вімкнену воду? Слухайте поради своєї дитини, деяким ви здивуєтесь самі. Така гра вчить мислити дитину. Назви лагідно. Кіт, котик, дім, домик, лялька, лялечка, машина, машинка. Узагальнюємо. Ви називаєте береза, дуб, клен. Дитина повинна узагальнити – це дерева. Чашка, ложка, виделка – це посуд. Літак, вертоліт, дирижабль – це транспорт. Уточнюємо – повітряний. Що загального? Що загального може бути у яблука та кубика? Вони можуть бути червоними. Що загального у ялинки та кактуса? В них є голки. Що загального у пташки та літака? В них є крила.